Знаєте, село, якщо ти щось про себе не знаєш, пройдись по селі. Тобі все розкажуть. Навіть то, що буде, що ти ще не знаєш. А село вже знає. Село, Боже мій, там такі люди дивні живуть. Як до тебе любовник прийшов, все село бачило. А як злодій заліз, все село спало.